сімнадцяте квітня оголошено Всесвітнім днем боротьби з гемофілією. Це рідкісне спадкове захворювання, пов'язане з незгортанням крові. У таких хворих навіть незначна травма із кровотечею може призвести до втрати великого об'єму крові. Ще серйознішою проблемою для здоров'я таких хворих є внутрішні кровотечі.
Це спадкове захворювання, яке є Ікс-щепленим, тобто передається від хворої матері до хворої дитини, зазвичай у дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків хворому хлопчику. Тобто носій мама передає цей ген своїй дитині хлопчику. Для того, щоб захворіла дівчина, повинні хворіти і мати, і батько.
Що таке гемофілія, не з чуток знає Вікторія. У неї обидва сини мають таку особливість: старшому сімнадцять, меншому одинадцять.
У моего старшего ребенка он часто нарушались, ну, часто было кровоизлияние в коленных суставах. И он у меня, получается, четыре года не ходил, перестал ходить. У него сильные были коленные, ну, коленные чашечки, как мячики, опухшие. И он сильно, очень сильно мучился с болями. До этого как бы они могли спонтанно у него кровоизлияние быть в коленях. Мне уже готовили меня к, к операции, ребенку, ребенку уже как бы <laughs> инвалидное кресло подарили.
Найголовніше в цьому захворюванні, кажуть спеціалісти, гемофілію виявити на ранніх стадіях, а потім вже підтримувати медикаментозно.
Вот пять лет у меня жизнь как бы наладилась с этой болезнью. До этого у меня жизнь была очень, очень тяжелая. Дети всегда были в этой больнице. Мы здесь, получается, жили. Нас только выписывали, мы обратно сюда ложились. И бывало такое, что прям с двумя вместе лежали. То есть мы были в больнице раньше, <laughs> здесь чаще, чем дома. Сейчас детки взрослеют, <clears throat> умнеют, слушаются маму, поэтому все благополучно.
Зовні ці діти нічим не відрізняються від здорових, просто у них є особливість, за якою, підкреслюють медики, потрібно слідкувати і підтримувати. Як повноцінно жити з гемофілією, що залишиться з людиною вже на все життя, у шістнадцятій міській клінічній дитячій лікарні маленьким пацієнтам та батькам особливих діток детально розповідають на спеціальних лекціях. Реабілітологи радять тіло тренувати легкими вправами. А, наприклад, у питанні догляду за ротовою порожниною стоматологи рекомендують віддавати перевагу м'яким зубним щіткам і дезінфікуючим рідинам.
Подібні зустрічі, наголошують у медзакладі, потрібні для того, щоб і пацієнти, і їхні батьки зрозуміли, що гемофілія – не вирок, а особливість.
Наразі у нас на обліку знаходиться дванадцять дітей мешканців міста Харкова, які хворі на гемофілію, та шістнадцять дітей мешканців Харківської області. Ми єдиний заклад Харківської області, який обслуговує, де діти знаходяться на обліку з цим захворюванням. Єдиний наразі спосіб лікування цього захворювання – це замісна терапія, тобто введення факторів, необхідних для згортання крові. Це не є вироком, це захворювання. З цим захворюванням потрібно жити, потрібно справлятися щоденно, і наразі це нашим пацієнтам це добре вдається. Але існують деякі правила, яких потребують виконання від батьків та маленьких пацієнтів. Це щадні режими фізичних навантажень, тримання в пам'яті того, що в них є те захворювання перед якимись втручаннями, оперативними або інвазивними втручаннями. Тому наша задача сьогодні – це нагадати батькам та їх дітям, що вони, яких, що вони повинні пам'ятати, яких правил дотримуватися в повсякденному житті і як вони можуть покращити своє повсякденне життя, не враховуючи на те, що в них є таке захворювання.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.